Доброго дня! У ці святкові дні маємо можливість поспілкуватися з главою Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом. Христос народився, Владико.
Славімо Його!
Ваше блаженство, от Різдво, як відомо, це народження Спасителя, а разом із ним і нашої надії на спасіння, на спасіння нашої країни, на спасіння кожного із нас. З якими думками і надіями ви зустрічаєте нинішнє свято? Які надії покладаєте на рік прийдешнім? І, може, скажіть ще, от в чому кожному із нас от цього року шукати підтримку, знаєте, щоб жити, не опускати руки і дивитися впевнено у своє майбутнє, у своє життя?
Згідно християнського розуміння, надія завжди випливає з віри. Та людина, яка не має віри, ну, важко, щоб вона мала надію, щоб вона могла впевнено, навіть до певної міри гордо поглянути у завтрашній день. Святкуючи Різдво, ми віримо, що Бог став дуже близько до людини. Бог воплотився, став дитиною, став людиною. Святі отці говорили, що у таїнстві Різдва от є така якась антиномія. Невидимий став видимим. Бог на землю зійшов, а людина на небо вийшла. Всемогутній став тендітним, беззахисним дитятком. І саме ось таке поєднання є, згідно теж християнської віри, джерелом обміну тих всіх властивостей і дарів. Саме через те, що з нами Бог, і ми в це віримо, ми є сильні. Навіть тоді, коли ми часом відчуваємо свою слабкість. Саме те, що Бог став людиною, став одним з нас, ми відчуваємо, що ми не є покинуті. Ми відчуваємо, що ми маємо надію, бо та надія народилася. Ось вона сьогодні подається нам як новонароджене дитя Ісус. І тому ми, християни, з великою впевненістю дивимося в майбутнє. Тому що спасіння, про яке ми говоримо, це є Божий дар. Людина не може заслужити спасіння, не може сама його здобути. Вона може лише цей дар прийняти, отримати. Отож, я думаю, що Як мова йде про наше суспільне життя, наше державне будівництво, ми, віруючи в те, що з нами Бог, повинні сміливо, впевнено будувати своє майбутнє. Отож, зокрема, у цьому новому році, який ми розпочали, ми не маємо причини для занепаду духом, для знеохоти, для якогось розчарування, бо це все випливає від зневіри, випливає від того, що десь ну, наша віра захиталася або стала маленькою. Отож, в Різдві Христовому обновімо нашу віру, яка дасть нам силу надії. Бо я переконаний, що те, що сьогодні відбувається в Україні, це є боротьба. Але насправді це є боротьба між добром і злом. Це є боротьба між тими, хто приймає Божу любов, і тими, хто її заперечує і відкидає. Це є боротьба між безбожництвом і вірою в Бога. Тому я хочу всіх запросити стати по стороні віри, надії і любові. І тоді справді ми побачимо, що ми зможемо вистояти, зможемо перемогти у тій боротьбі завдяки духовній силі, яку має наш народ.
Ваше блаженство, а поясніть, будь ласка, от як нам отримати оцю духовну силу, особливо, знаєте, от в контексті оцих всіх от геополітичних розкладів, на жаль, ми не маємо можливості на них закривати очі. Про що я кажу? Про те, що світ зараз досить небезпечний, в ньому знайти надію на завтрашній день досить складно. Це і, скажімо так, тероризм, який в світі є, це і погрози наших сусідів про застосування ядерної зброї навіть, так? Це, знову ж таки, там випадки, які пов'язані там з релігійною непримиримістю, навіть між сунітами і шиїтами, так? Це ісламська держава, яка знову ж таки загрожує. Як нам оцих, в цій от темній стороні знайти оцю надію, оце світло?
Я думаю, що ем, кожного разу, коли хтось починає вживати зброю як аргумент, чи то в геополітиці, чи то в якихось міжнародних перемовинах, він тим показує свою власну слабкість. Він показує свій власний страх. Він показує своє безвір'я і нездатність бачити завтрашній день. Тому кажуть, коли говорять гармати, то музи мовчать.
Очевидно, що надію людина не може отримати від цього світу. Надія не може бути навіть дана чи основуватися на тій чи іншій людській силі чи потузі. Зброя ніколи не дасть надії. Навпаки, вона завжди її зруйнує. Відомі є слова псалма, які ми співаємо в наших літургіях, який каже так: «Не надійтеся на князів, на синів людських, у них немає спасіння». Але ми часами забуваємо, що у книгах Святого Писання, зокрема у Євангеліях, про ці от часи, темні часи, говориться дуже багато. Зокрема, в Євангелії від Луки ми читаємо про те, що Христос каже, ось коли ви почуєте про війни, про чутки воєнні, не бійтеся. Підніміть вашу голову, тому що час вашого визволення наблизився. Отож, спасіння серед безнадійності, світло серед темряви прийде тільки від Бога. І тому ми, християни, святкуємо Різдво як ось промінчик того світла, який сяє у темряві. Промінчик надії, яка поможе нам підняти нашу голову, нашу, наш страх перетворити в радість і таким чином бути здатним будувати наше майбутнє.
Давайте ще от проаналізуємо оці от два роки, які пройшли у нас від дня початку Революції Гідності, майже два роки від початку російської окупації наших територій. Що ми бачимо сьогодні? Сьогодні ми бачимо на наших новорічних телевізійних топових каналах, як висловилася одна журналістка, як по них пропливають трупи руського міра, так, у вигляді дешевої російської попси, тобто людей, які реально підтримують агресію, окупацію України російські. Ми знову ж таки чуємо, як лідер е, такої окупаційної московської церкви в Україні Онуфрій закликає не служити служби Божої українською мовою, порівнюючи її фактично з неповноцінною мовою для спілкування з Богом. От це, на вашу думку, це спроба реванши, реваншу зовнішніх сил, чи все ж таки це те, що ми ще не викорінили із себе, те, що живе у нас, отого совкового і другосортного, яке, на жаль, жило багато десятиліть?
Бачите, український народ має таке прислів'я: коли Господь Бог хоче когось покарати, забирає розум. А це означає, що тоді людина, незалежно від того, яке вона місце займає в цьому суспільстві, вона втрачає відчуття реальності.
І тоді хапається за уламки чогось, чого вже давно не існує. Один з філософів про це говорить так, що дуже часто деякі люди йдуть вперед з головою повернутою назад. Ну тоді очевидно, що є дуже легко травмуватися в такій поставі. Я думаю, що за тих два останніх роки, що ми спостерігаємо? Найперше, ми спостерігаємо надзвичайний прояв сили духу українського народу, прояв його найкращих якостей. Дехто говорить, що ми живемо в трагічних часах. Я з цим не погоджуюся. Я переконаний, що ми живемо в героїчних часах. Часах, які народжують нових героїв. Часах ми живемо, які виводять справді на вершину буття українського народу, будівництва його держави, тих людей, які є справжніми рушіями цієї історії. А мова – це є найглибший і найкращий засіб, як висловити душу цього народу або її зрозуміти. І, і той, хто заперечує або існування цієї мови, або існування цього народу, або вважає, що ця мова є неповноцінною навіть для, для богоспілкування, і, думаю, не до кінця знає душу свого народу. Отож, я є свято переконаний, що ми переживаємо зараз надзвичайно цікаві часи. Часи, які справді виводять на поверхню якісь приховані сили, про які ми, можливо, самі деколи не знали упродовж минулих десятиліть. За тих два роки ми стали свідками вмирання пострадянської системи в Україні. Можливо, цей час такого вмирання, він ще не закінчився, але його, на його уламках повстає справжня, нова, вільна, європейська, християнська і незалежна Україна.
Ваше Блаженство, хотів би нагадати, що ще на початку дві тисячі п'ятнадцятого року Папа Римський Франциск назвав війну в Україні братовбивчою. От, як ми знаємо, що таке формулювання, воно властиве, в принципі, в першу чергу для тих, хто цю війну розв'язали, тобто і для їхніх рупорів, речників цієї війни, в першу чергу для московського патріарха Кирила Гундяєва, ну і, відповідно, для Онуфрія. Як ви вважаєте, от світове християнство, в тому числі і католицька церква, христи... православні церкви європейські, от, чи розуміють вони те, що відбувається в Україні? Бо якщо судити от із більшості тих повідомлень, які до нас долітають сюди до України, то все ж таки пропаганда Кремля, пропаганда, скажімо так, відверто скажу, ворожої церкви, так, вона все ж таки більш виявляється ефективнішою, аніж, скажімо, голос совісті. Наскільки оцей голос совісті, так, він зараз присутній у тих коментарях, які долунають до нас, долітають з представників світового християнства?
Ну, очевидно, що е, великим завданням, думаю, кожної чесної людини, зокрема християн, це є свідчити правду. Е, і коли ми говоримо про е, от, тих два останніх роки, то е, українські церкви е, от, опинилися на передовій так званої інформаційної війни. Тобто ми разом звершили дуже багато різних закордонних подорожей, саме з цією метою, щоб інформувати і світову громадськість, і світове християнство про те, що ж насправді відбувається в Україні. І хочу вам сказати, що ми успішно протистоїмо цій термінології чи цій ідеології, яку нам нав'язують. Дуже багато єпископських конференцій католицької церкви, зокрема європейських, у різних заявах, різних деклараціях чітко і ясно висловилися на підтримку українського народу, солідарність висловили свою з тими, хто страждає і бореться за свою свободу. Отож, правду неможливо скрити, її неможливо приховати. І тому я думаю, що нашим завданням є про цю правду сьогодні голосно говорити. Я впевнений, що правда сама себе пояснить і сама себе захистить, а ми тільки повинні її свідчити. Коли мова йде про українську греко-католицьку церкву, ми сьогодні справді маємо унікальне положення по відношенню до інших конфесій в Україні, тому що ми маємо величезну мережу міжнародних контактів. І завдяки нашій українській греко-католицькій діаспорі в Південній, в Північній Америці, в Європі, навіть в Австралії. І ця вся мережа церковних структур людей сьогодні говорить про Україну. Більше того, все світове, так зване глобальне українство сьогодні збудилося, наново віднайшло своє коріння. Багато людей, які колись під впливом процесів асиміляції, можливо, трошки віддалилися від свого українського походження, сьогодні наповняють наші храми і щораз то голосніше говорять про Україну. Отож, я є переконаний, що навіть у тому виді боротьби Будучи по стороні правди і ту правду засвідчуючи перед світовою громадськістю, ми починаємо міняти цю громадську думку, і світове християнство, зокрема у католицькій церкві, є по стороні України.
Ваше блаженство, от ми дуже часто чуємо про те, що представники оцього світового християнства, вони постійно моляться за мир в Україні. Про це наголошує Папа Римський Франциск. Але як ми з вами знаємо, що мир, отриманий внаслідок перемоги, кардинально відрізняється від того миру, який може з'явитися внаслідок повної капітуляції. Так? Зрозуміло, що ми не можемо знати Божих планів ні стосовно нас кожного, ні стосовно нашої держави. Але як ви уявляєте собі той мир, який ми так прагнемо отримати все ж таки в цій ситуації?
В книзі пророка Ісаїї ми знаходимо такі слова, що плодом справедливості є мир, і плодом законності є безпека. Отож, до того часу, поки чи то внутрі України, чи то в міжнародних стосунках не буде справедливості, то миру, справжнього миру ніколи не буде. Так само, коли не буде верховенства права, коли не буде верховенства права не лише, скажімо, в окремо взятій країні, але коли не буде верховенства міжнародного права, яке би десь встановлювало ті чи інші правила співжиття у глобальному масштабі, важко говорити про світову безпеку. Отож, я є свято переконаний, що без справедливості миру не буде. І без права, законності важко говорити про безпеку.
Ваше блаженство, вже останнє запитання. От перед Різдвом активізувалися серед такої, знаєте, активної частини нашого суспільства обговорення одного, нібито неважливого з одного боку, але досить фундаментального з іншого боку питання. От чому ми не святкуємо Різдво разом з більшою частиною усього європейського християнства? Так? Тобто, чому ми не святкуємо Різдво двадцять п'ятого грудня? Так? За яких обставин Українська греко-католицька церква готова була би відважитися на такий крок?
Ну, я хочу сказати, що велика частина нашої церкви святкує Різдво за григоріанським календарем. Винятком є, зокрема, наша церква в Україні, а також у країнах нової еміграції, зокрема в європейському контексті, тому що це є наші єпархії, які цілком природньо духовно єднаються з Україною, святкуючи свята за юліанським календарем. Я, наприклад, дуже був вдячний усім тим людям, які підняли це питання. Чому? Тому що, очевидно, ми не знаємо точно дня, коли народився Ісус Христос.
День двадцять п'ятого грудня був встановлений е, значить, саме через те, що тоді е, стародавні римляни святкували день народження сонця, Sol Invictus. Тобто, коли є поворот, е, скажімо, сонця і починає день прибувати. Ось і християни, намагаючись вкласти в це свято християнський зміст, побачили в ньому гарний момент, гарну нагоду, щоб святкувати свято Різдва Христового. Але що сталося? Юліанський календар відстає від е, е, сонячного календаря уже, от ми бачимо, на чотирнадцять днів. І, і ця відстань буде збільшуватися. Прийде час, коли ми будемо святкувати Різдво не сьомого, але восьмого числа.
На Пасху ще виставили.
Отож, я думаю, що тут потрібно бути е, е, чесними, потрібно бути сміливими і справді поглянути на світ, який є довкола нас, і не триматися якихось заскорузлих речей. Але коли мова йде про те, коли Українська греко-католицька церква, значить, зможе святкувати Різдво за григоріанським календарем, я тут хочу сказати наступне, що ми дуже хочемо, щоб це рішення ми зробили разом з нашими православними братами, щоб не зродити ще однієї причини для е, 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 нових розколів, раз, а друге, щоб не створити нову перешкоду для відновлення єдності єдиної помісної Київської церкви. Отож, мені би дуже хотілося, щоб всі українські церкви підняли це питання. І мені би дуже хотілося, щоб ми разом на кінець-то зробили це рішення. Бо більшість православного світу святкує Різдво за григоріанським календарем. Тому я думаю, що це не є питання віри, не є питання догматичного вчення, це є питання церковної дисципліни. Тому давайте це питання вирішимо разом.
Давайте тоді на цій оптимістичній достатньо ноті ми закінчимо нашу розмову. Я нашим глядачам нагадаю, що ми розмовляли з главою Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом.